Я жорсткий прихильник фінансової і бюджетної дисципліни. Нічого нікому пишеться окремо чи разом, не грає ролі. Тобто ви можете тратити тільки те, що ви заробили. Тому заробляйте багато і тратьте мало. Це я кажу про державні фінанси. Друге, я жорсткий прихильник правової держави. Ну, тут ще відкладаються комплекси юриста. Третє, я жорсткий прихильник євроатлантичної інтеграції. І це не вчора я став прихильником. Знаєте, я став тоді, коли 15% населення були тільки за НАТО і за Європейський Союз. А інша частина казали, у нас буде свій шлях. Виступаю дуже жорстко за професійний підхід всюди. Вам реально пощастило, що ви маєте можливість отримати якісну і сильну освіту. У вас є неймовірний шанс. Шанс бути розумними, шанс бути освіченими, шанс бути успішними і шанс добитись того, що ви хочете.